Усім привіт! В продажі Honda CR-V 2.2 дизель, автомат, повний привід, максимальна комплектація, 2013 рік випуску, 261 тисяча оригінально підтвердженого пробігу. Також є вся сервісна історія, дивіться відео до кінця, все вам покажу, розкажу. Кузов весь в рідній фарбі, в класному такому сірому кольорі, мокрий асфальт чи сіра миш, як кому зручніше називати, на 18 оригінальних легкосплавних дисках на зимовій гумі. Ось такий гарний високий кліренс має автомобіль. По зовнішній комплектації парктроніки передні і задні, омивач фар, біксенонова оптика, денні ходові вогні, протитуманки, також задня камера, датчик світла, датчик дощу, всі вікна оригінальні, включаючи лобове, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням, кузов весь в рідній фарбі, ще раз повторюсь. Також є безключовий доступ водія і пасажира. М'ятин, царапин, сколів по кузову абсолютно нічого немає, в гарному збереженому стані у нас що технічно, що зовнішньо. Понизу у нас двері і пороги захищені пластиком в таких вразливих місцях. Позаду є фаркоп, розетка, електропривід кришки багажника, підігрів заднього скла, панорама, релінги, такий дельфінчик. Заднє скло так само з підігрівом. Оптика, що спереду, ззаду, вся ціленька, без тріщин, без запотівань. Як бачите, все тут у нас добре. Абсолютно гарний, рівний автомобіль. По цій стороні так само у нас без зауважень. Дуже хороший протектор гуми, ще не один сезон вам від'їздить. 18 радіусу у нас дисочки оригінальні. Безключовий доступ пасажира, до речі, два ключі також в комплекті присутні. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз пройдемося по всьому кузову. Дуже такий хороший практичний колір, який не так часто потрібно буде мити, легкий догляді. Також хочу сказати, автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Він у нас весь у рідній фарбі, як бачите. І без будь-яких зауважень по кузову. Тут у нас йде скло панорамне. Тут невеличка частина ще металу. Зараз покажу салон, комплектацію всередині.
У нас два ключі, як я говорив, безключовий доступ. Також у нас є пам'ять сидінь, підігрів сидінь, електропривід вікон, електрорегулювання дзеркал, електропривід кришки багажника, допомога при спуску з гори, вмивач фарб, парктроніки, шкіряне мультифункціональне кермо, 261 тисяча пробігу, але при тому салон дуже так свіжо виглядає. Є, звичайно ж, мінімальні сліди експлуатації. Ось ще один VIN-код надаю вам. Надійна коробка автомат Aisin, гідротрансформатор, бортовий комп'ютер, двозонний клімат-контроль, розетка. Зараз присядемо екорежим. Також є Webasto додатково доставлене. Так, як і говорив, кондиціонер. Тут у нас другий ключ, такі підстаканечки, система запуску двигуна без ключа. Ключі можуть завжди у нас знаходитись в кармані. Така у нас приладова панель, бортовий комп'ютер. Все повністю гарно функціонує, автозатемнення дзеркала. Ось так у нас відкривається сонцезахисна шторка. Ось так назад зачиняється. Ніяких протертостей, так само по потолку нічого немає, посторонніх запахів так само в машині немає. Тварин не возили і не палили. В такому стані у нас підлокітник шкіряний, так само не продавлений, не просижений. Вихід на USB, AUX, розетка. В такому стані пасажирське сидіння, так само в доброму. Шкіра така гарна, м'ягенька, приємна на дотик. Також шкіряні вставочки на дверних картах. По торпеді так само у нас без зауважень. Великі дзеркала з електрорегулюванням, з підігрівом. Все повністю складається. Кожна функція по машині функціонує. Так назад розкладається. Також підігрів в двох режимах водійського і пасажирського сидіння. Двозонний клімат-контроль, так само все повністю функціонує. Зараз покажу вам другий ряд сидінь. Електропривід кришки багажника також відчинимо поки що. Цією кнопкою можна так само з пульта відкривати і зачиняти можна, або в ручному режимі так само відчиняється. Ось так виглядає у нас другий ряд. Такий у нас диванчик, система кріплення ISOFIX. Тунелів в Хондах немає, комфортно буде пересуватися на задньому сидінні в трьох пасажирах. Ось такі карманчики. Гумові оригінальні коври. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Нічого не знищено, не затерто, все в доброму стані. Такі ковшеподібні сидіння, дуже комфортні на дальні поїздки. Дефлектори дує собі холодним або теплим повітрям, як водій настроїть, а пасажири можуть собі регулювати інтенсивність його подачі. Так само підсвіточка, вішачки. Все тут у нас є.
Перейдемо до багажного відділення. Воно у нас велике, містке, завдяки тому, що використовувався оригінальний коврик. Ковролін тут новенький. Плюс додатково є ще один тряп'яний коврик. Це вже у нас сам ковролін. Повний ремкомплект присутній, домкрат, докатка, ключі, аварійний знак. В багажнику ще є одна розетка на 12 вольт, собі поставити холодильник, також вішачки. Цими рычажками можна зложити сидіння в рівну підлогу. Так само цим зараз не буду складати. Ось так воно пішло. З цієї сторони можна назад. Так назад все зачиняється. З цієї сторони можна назад його підняти. Ось так однією рукою все зручно це все робити. Також по днищу, по пройомах корозії нічого абсолютно немає. Блокування дверей від дітей, щоб зсередини не могли відчинити. Саме тут дверна карта. В такому стані пасажирське сидіння. Так само все в оригіналі, нічого не шилось, не красилось. В дуже такому гарному живому стані у нас машинка. Також для ніг є така шкірна вставочка, щоб було зручно для пасажирів і для водія так само з цієї сторони. Покажу вам сервісну історію. Так. Тут у нас є відмітки її про техогляд. Це у нас про техогляд відмітки. Бачите, тут зауважень по кузову не було. Тому і автомобіль на рідній фарбі. Також є відмітка про обслуговування. Ви можете передивитися, також в телеграм-каналі переглянути фотографії. Посилання на телеграм-канал буде в описі під відео. Там так само знайдете всю інформацію по комплектації, номер телефону, ціну, додатково прописую VIN-код. Всю повністю надаю інформацію по машині. Також в наявності можете переглянути всі автомобілі там також опубліковані. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. 2.2 дизель, i-DTEC, самий надійний провірений двигун часом, ніколи не запотіває, не підтікає. Також болти нічого не кручено, не верчено по капоту, по крилах. Тут у нас по кромці так само, все тут у нас добре. Працює чітко, рівненько, ніяких зауважень абсолютно немає.
Коли автомобіль у нас заведений, автоматично вмикаються денні ходові вогні, тобто вже ближнє світло фар не потрібно буде вмикати. Дуже хороша якісна оптика, гарно освічує дорогу вночі або в темну пору доби. Це також ваша безпека. І плюс до того різні допоміжні асистенти. Також ближнє, дальнє світло у нас автоматичне. Передні, задні парктроніки, це нагадую вам, також задня камера буде комфортно паркуватися. Гарний високий кліренс в поєднанні з повним приводом автомобіль вас виручить на різних ділянках доріг. Чудовий колір, практичний, самий найкращий, на мою думку, який тільки може бути. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити будь-який автомобіль до вас під дім. Підписуйтесь на Telegram, Viber, Instagram, посилання на ці групи залишу в описі під відео. Там знайдете всі наявні автомобілі, інформацію, ціну і номер телефону. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням, двозонний клімат-контроль, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, надійна коробка автомата, гідротрансформатор, повний привід, підігрів сидінь, гарний збережений чорний шкірний салон, панорама, крутий зовнішній стан автомобіля, також колір дуже практичний. Тож, кого цікавить даний автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, огляд місто Радивилів, Рівненська область. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропустити гарних свіжих автомобілів, які вам пропоную. Всім дякую за увагу, до зустрічі!